Спондилолістез – це захворювання хребта, при якому зміщується один хребець відносно інших. Це захворювання може призвести до деформації хребта, до звуження хребтового каналу, до стиснення корінців нервів, які виходять із міжхребцевих отворів. Зазвичай ця хвороба частіше всього зустрічається в поперековому відділі хребта. Для неї характерні такі симптоми. По-перше, це біль, який локалізований в місці зміщення і посилюється при вправах, зокрема з елементами розтяжки. Це напруження підколінного сухожилля, це зниження амплітуди рухів в нижній частині спини. При сильному здавленні нервів з'являється біль, оніміння, слабкість в нижніх кінцівках, порушення роботи кишківника, сечового міхура та інших внутрішніх органів. Причини спондилолістезу – це перенапруження, це травми, це слабкість зв'язкового апарату хребта. Спортсмени, зокрема важкоатлети, гравці в регбі, знаходяться в групі ризику виникнення спондилолістезу. Лікування зазвичай починають із консервативних методів, а саме усувають провокуючі фактори, використовують бандаж або пояс для стабілізації проблематичної зони, <clears throat> використовують лікувальну фізкультуру для укріплення м'язів. Якщо хвороба прогресує, спондилолістез стає нестабільним, розглядається питання хірургічного втручання, суть якої полягає в фіксації хребця металевими пластинами.